Приготував ось такі от курячі сердечки до пива. Першим ділом треба ці сердечка трошки почистити. Я беру просто отак от в кінці обрізаю. І в нас виходить отаке от гарне сердечко. І відправляємо в якусь другу ємність. Тепер заливаю холодною водою, залишу десь приблизно на 1 годину, щоб вони добре вимочились. Далі посипаємо трохи солью ці сердечка і заливаємо соєвим соусом. Закриваємо кришкою і на 2 години ще в холодильник. Потім в кінці через 2 години цей соус потрібно зляти. Тепер до наших сердечок додаю приправу до курки, копчену паприку і трошки гострого червоного перцю. Ну це вже на любителя. І викладаємо тепер ці сердечка на пергамент, так, щоб одне від одного мало якусь відстань. Тепер відправляємо в духовку на півгодини, температура 180 градусів. Вони прям мають так добре підсушитися. Закуска наша готова. Бокальчик свіжого. І також з сердечками. Трохи пікантні. То, що треба. Ще й корисно. Зашибісь.